Зараз пів восьмого ранку я вилітаю з Роттердаму в Фару, Португалію. Три години льоту і ми будемо там. Зустрінемося там. Я знаходжуся в Фару, от такий вид на океан із міста. Тут ходить поїзд, вон колії прокладені. Тут зупиняються кораблі, лодки, фері. І тут можна купити квитки. Я купила квиток онлайн і не знаю, куди мені завтра йти. Зараз я знаходжусь в центрі міста Фару, на площі. Тут пам'ятник стоїть Гранде Біспо. Я не знаю, хто це. І от тут вино стоять дерева з мандаринами. Тут от церква. Йдемо далі дивитися, що тут ще є. Тут є, ну, на багатьох спорудах тут плитка адулажу, чи як вона називається. От. Замок. Ціла фортеця. І там висока стіна. Сьогодні дуже тепло, більше двадцяти градусів. З другої сторони замок. От, з стіною. Тут стоїть якась арка. Напевне, про завоювання цього замку. Тут напроти ще якийсь замок. От. От тут ще якийсь замок. Дуже гарний. Лежу. Це центр міста. Фаро. Дуже гарна плитка в центрі міста, в торговому центрі. В шині знаходиться церква. Знаходиться всередині церкви собору. Наверх тут ще один, одна церква чи замок. Ні, церкви. Два євро платите на вході і можете побачити церкву зсередини. Тут можна подивитися статую Ісуса, як його знущались над ним. От. Ось на цій церкві, бачите, гніздо журавлів. Може, це наші журавлики зимою тут. Скоріш би вони повертались до нас додому. Сидять на церкві журавлики. Може, вони з України. От і мій гусел. Я нарешті його знайшла. От знамените португальське печиво.
Яке воно на смак? От я сиджу в супермаркеті і в кафешці. М. Ви можу сказати, дуже смачне. М, такий класний смак. Всередині таке м'я- м'яке тісто. Дуже класно. М, Дійсно, дуже смачне. Тістечко. Будете в Португалії, обов'язково спробуйте. От заходить сонечко в Фару. Тут такий залив, вид на гори. От я сижу біля затоки і насолоджуюсь заходом сонця. Фару. Кінець лютого. Тут куча водорослей сухих викинула. І там ще виливають такі стічні води з другої сторони. О, тут видно Фару, міст. І от сонечко. Сьогодні було дуже тепло. Я думаю, десь двадцять п'ять градусів було. І це двадцять шостого лютого. Фару, вон поїзд маленький дитячий. Будуть возити музика, концерт. Ми приїхали на знамениту локацію пещер в океані, от Атлантичний океан. Ми знаходимося на мисі Атлантичного океану. Це кінець Європи. В цих горах є вон драбина, сходи, по яких можна піднятися вниз, в саму низину, там, де є оцей вхід в пещеру. Ну, він зараз закритий для туристів. І туди наверх. А малюнку показано розлом гори. І в яку сторону можна йти. Або в ліву сторону, або в праву сторону. Є в такому тунелі, от, можна вийти побачити, дивіться, як гарно. Океан. Цієї пещери можна побачити другу гору, вид на океан.
І отакий вид. І дуже крутий спуск. Зараз спускаюся туди. Внизу, от тут є вода. І видає такі повітря з водою, такі звуки дуже дивні. І зараз я йду туди. От отакі скали, повітря і вода роблять неймовірний звук. Вид зсередини. Квиток коштує сюди сорок п'ять євро. Забирають на автобусі з Фару. І в нас три маршрути. Це перший маршрут, а потім ми ще їдемо на пляжі. Оглядовий майданчик, куди я йду на ці скали. Ось такий вид на скали, на Атлантичний океан. З самої вершини гори. А інші скали на Атлантичний океан. Ти по стежці, куди оця дорога веде, то відкривається такий вид. І дивіться, як тягнеться дорога. Аж до інших скал. Так, тут можна цілий день залишитися і дивитися на скали, на океан, але нам треба їхати далі. На іншу локацію. У нас ще дві локації. Це з другої сторони гори, де можна йти пішком по такій от стежці. Ось така краса. Ми приїхали на іншу локацію. Це локація, де є пещера, і туди раніше запливали лодки, на каяку люди запливали, але зараз її закрили, тому що із-за нещасних випадків. Пещера. Знаменита пещера. От. Наскільки вона глибока. Дивіться, наскільки пещера глибока. От, на самий верх, якщо подивитися. От.
Гори, скали. Прям як на фотографії. З гори відкривається отакий вид. І чим більше, чим більше ти йдеш, тим бачиш різні красоти. От з другої сторони отакі красоти з видом на океан. З диркою. Це одна стоїть скеля. А тут дивіться, які скелі. Прям як вирізані океаном. Одна за одною, як кусочки торта. Яка водичка тут бірюзова, бірюзового кольору. А туди вдалині, там вона вже темніша, вже синішого кольору. Тут теж шикарний вид на скали відкривається і на океан. Гори відкривається ще кращий вид. От. Тепер видно вже дві дирки. Вид з вершини гори, де я стою, на скали, де я тільки що була. Це по сходах, тут такий коридорчик на другу сторону берега. Це по сходах от такий вид, бачиш, між двох скал з пляжем. Сходи можна Спуститися на пляж, пробувати, яка вода. Ось такий вид на скали, на океан з другої сторони. А зараз повезли туристів, поплила лодка. Яка вон пещера. Ну, я не бачу там води. От і звідси видно, там скала, де я стояла. Я зараз на цій вищій горі. Це вид на ту гору, де я тільки що була. Пляж. Я на самій височині, самій високій горі зверху. Тут рибак, он рибу ловить. В вершині гори стоїть закинута вілла. Огорожена, щоб ніхто не залазив. Пляж міський Фару. Він недалеко від аеропорту і від того парку національного теж тут рядом, де я була вчора. От. Ну, пляж великий, пісочок хороший, такий біл-, білий пісочок. Тут зупиняється автобус рядом, все рядом. На місто, на національний парк, на шикарний міст. Я не знаю, яка тут вода літом. Кажуть, холодна, тому що це ж океан. Ну, говорять, що тут тільки можна серфити. Скажіть в коментарях, хто купався, хто знає, яка тут водичка. На хвилі такі сильні хвилі тут. Хвиля така одна на одну набігає, дуже сильна така. І за цим мостиком. Я вчора була от, е, в національному парку. І зразу за цим мостом пляж. Можна побачити з цього моста шикарного.
В Лісабоні, і це по мосту, на якому ми їхали на автобусі. Там статуя Ісуса Христа і центральний міст. Але сьогодні погана погода і через то нічого не видно. Сьогодні дощ. Курсують в Лісабоні. І я зараз їду в Белем. Приїхали подивитись на Белем. Ось такий гарний замок. Тут гарна набережна. З цієї сторони набережна. І тут треба купляти квитки. Музей де Арте Панела, музей Марітим музей і оцей Бенео. Тут бачите, яка черга величезна, щоб туди попасти. І сьогодні дуже погана погода, сьогодні дощ. Набережна, там якась статуя. Проти Білео, от, я не знаю, це якийсь фонтан. Дивіться, які гори гарні. Тут такий парк невеличкий. Тут такий постамент стоїть, але він зараз закритий на реновацію. От вид на гори і на міст. Глобус пам'ятник стоїть. От вид на міст. Там пливе паром по річці. От такий вид на гори. Дуже прикольно, прям так, такі горки. Дійсно горки. А там он якийсь замок, я туди піду. Попасти в той замок, але, бачите, немає моста, щоб туди попасти. Я даром туди йшла мост. Ну, тут така набережна. Стоять лодки. Ну і тут видно трошки міст. Погода просто погана, затягнуло все. Якби на наше ласточкине гніздо, тільки внизу, а у нас на вершині на горі. І тут є рядом музей. Ось такий парк. Там квитки треба брати. Така набережна і оцей замок. Прямо в воді. Музей рядышком. Комбатенте. Тут ось такий рядом.
З видом на річку. І на замок. Це музей війни. От тут написано, скільки загинуло португальців е, з часів війни тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий по дві тисячі дев'ятий. Став дощ лити. Зніму, поки нема дощу от на Білау. Зараз я на площі. Тут такий пам'ятник. Дуже величезна площа. От така архітектура. З видом на набережну. Чи не видно Ісуса Христа статую, Червоний міст, по якому я їхала на автобусі, і цей замок. Церква, а там Санто-Антонія церква, а тут замок Джорджа знаходиться. Сан Джорміно. Площу, дивіться, яка шикарна. Зразу від е, комерції. Оце площа. Коли піднімаєшся на цей ліфт, от, бачиш цю церкву, бачиш вид з міста, але там погано знімати, там решітка. Я піднялась вверх, і там зверху решітка, так що погано знімати вид на місто. От там замок наверху. Такий вид. На Лагоса тут є пам'ятник, церква. Вон там замок біля берега океану. Тут, до речі, роблять знижки на лодку, щоб подивитися узбережжя острова. І там п'ять євро знижка. Курси для туристів. От, це центр міста. Коротше, квиток на е, цю лодку стоїть двадцять п'ять, е, коштує двадцять п'ять євро. Е, для українців вона буде двадцять. От я думаю, що на ню піти. От фортеця. Зараз я піду її дивитися з другої сторони. От церква, там концерт сьогодні.
От набережна на океан. Лагоса біля замку. Вон пам'ятник полководця, я так думаю. І набережна. Получається чотири башні. Стіна. Аж туди тягнеться. На воді от такий стоїть замок, фортеця. От навіть на пляжі є скали з дирами, з проходом. Можна подивитися. Тут стоїть пам'ятник от засновнику Лагос. От він дивиться на океан. От видно вид на місто, на океан, на набережну, на, на фортецю. А з другої сторони от на ці скали. Там така пташечка гарна сидить. Ну, як чайка наша. Ось такий вид на океан. Тут ви можете взяти і каяки, і лодку, і все, що хочеш. Такий зелений будинок з зеленої плитки. Тут є пам'ятник Лагосу. От вид на Лагос з вершини. На маріну, на будинки з центра міста. Бастіану можна побачити скульптуру. Це видніється фортеця і стіна, от, те самий низ. Арка тут в стіні зробили від тої фортеці. Задня частина, ту, що ми бачили спереду. От вона тягнеться, тягнеться до вершини. Тут зробили вон гольф-клуб.
А внизу парковка. Станції через міст. Тут знаходиться железна станція. Зараз я йду на поїзд. Знаходжусь в парк Джарден Фару. Вхід безкоштовний. Зранку до вечора відкритий для всіх. Тут знаходяться павліни. Я зараз піду шукати їх, де вони знаходяться. Ось такий парк. Такі маленькі джунглі прям. Щось я павлінів тут не бачу, не сховалися. На лавочках сидіти і слухати пташок, спів пташок. Я знайшла павлінчика. Ось тут сім'я їх просто. Вони тут люблять ходити, пригати. Вон тільки що вона пригнула вона на, на лавку. Ну що, красунчик? Сімейство павишів гуляє тут в парку. Тут ще голуби є. І ще якісь, може, інші пташки, але я їх не бачу поки що. Сьогодні мій останній день. Скоро я вже відлітаю назад. Сімейство павишів там гуляє, бачите? Їдять травичку. От такий гарний вхід центральний зроблений. Фонтанчики. Парк. Завітайте обов'язково, якщо будете в Фару. Побачите от таких павлінів. Тут лежить, розклався красавчик. Ще один лежить. Дякую, що додивились мій, моє відео. До наступних зустрічей. Я з вами прощаюсь. Ставте лайк, якщо вам сподобалося це відео. Підписуйтесь. Пишіть коментарі.